Розширення функціональності смарт-контрактів з допомогою Aleo. Вступ а, буде наступним, коротеньким, в той же момент а, таки доволі цікавим. Смарт-контракти революціонізували спосіб, у який ми здійснюємо угоди, довіряємо і взаємодіємо в цифровому світі. Вони дозволяють автоматизувати і безпечно виконувати угоди без необхідності посередників. Однак, як і будь-яка інновація, смарт-контракти мають свої обмеження і проблеми. Платформа Aleo заснована на криптографії з нульовим розголошенням Zero-Knowledge Proofs, пропонує нові можливості та переваги, які значно розширюють функціональність і безпеку смарт-контрактів. Перше – це конфіденційність даних. Однією з основних інновацій Aleo є безпечне, є забезпечення певної конфіденційності даних у смарт-контрактах. Використовуючи Zero Knowledge Proofs, Aleo дозволяє учасникам виконувати контракти без розкриття жодної інформації третім сторонам. Це відкриває нові горизонти для використання смарт-контрактів у таких галузях, як фінанси, медицина, юридичні послуги та багато-багато інших. Де конфіденційність є критично важливою, я думаю, це зрозуміло. Зокрема, у фінансовому секторі конфіденційність є ключовою вимогою для забезпечення безпеки транзакцій. Традиційні блокчейни, такі як Bitcoin і Ethereum, зберігають дані про транзакцію у відкритому доступі, що може призвести до витоку інформації. Aleo забезпечує захист цих даних, дозволяючи приводити транзакції анонімно і безпечно. У медичній сфері конфіденційність даних пацієнтів є надзвичайно важливою. Використовуючи Aleo, медичні установи можуть захищати дані пацієнтів і забезпечувати їхню недоторканність, що підвищує довіру пацієнтів і лікарів. Друге – це масштабованість. Aleo вирішує одну з головних проблем смарт-контрактів – масштабованість. Традиційні блокчейн-системи стикаються з проблемами зростання обсягів даних і швидкості транзакцій. Завдяки використанню передових криптографічних методів, Aleo дозволяє збільшити кількість транзакцій, що обробляється без шкоди для безпеки і конфіденційності. Масштабованість є важливим фактором для будь-якої блокчейн-платформи, оскільки вона визначає здатність системи обробляти велику кількість транзакцій одночасно. Aleo використовує інноваційні методи обробки даних, які дозволяють зменшити навантаження на мережу і забезпечити високу швидкість обробки тих чи інших транзакцій. Тому це особливо важливо для бізнесів, які потребують швидких і надійних рішень для своїх операцій. Ну що ж, друзі, хотілося б з вами більш детально поговорити про е, третій і четвертий аспект, а саме гнучкість інтеграції і також підвищеної безпеки. Але я вважаю, що інформації не має бути дуже багато і все має бути в міру, і все гарненько має засвоюватися. Тому побачимося в наступному випуску. Бувайте!